І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Приорський на об'єкт сімсот три варіант два, карта Клондайк, режим натиск Лайт. Ну що ж, до бою, так? <laughs> Ну, зразу ж вибачаюсь. А почекайте, на Клондайці хіба було таке, що тут розтала вода? Можливо, від жари розтанула, так? Я, я чомусь не помічав. <laughs> Ну, добре. Натиск лайк, дивіться, лайк кажу, натиск лайт. Е, ну, вибачте вже, що я не, не зразу, як тільки він вийшов, почав записувати відео по цьому режиму, тому що, ну ви ж знаєте, мені треба було, я тільки зараз <laughs> викачав е, нову, обі-, нову обнову, і мені треба було записати всі відео, які були, ну не всі, на жаль, не всі я записав, чиї відео я не записав, які були до обнови, то вже, вибачте, сильно так на мене не сваріться, так, не ображайтесь, будь ласка, ну просто я фізично не встиг їх е, позаписувати, та й, ви знаєте, і світло, проблеми, але все одно я намагаюся, ну, якомога більше записати. <laughs> Як з'являється світло, так я тільки вашими реплеями і займаюся, а вже коли немає світла, то я займаюся своїми чудовими та поліпшеними справами. <laughs> Так? Отже, починаємо ми е, з карти Клондайк і починаємо на цікавій машині. І сьогодні ми в цьому відео побачимо два бої двох героїв відео, так, і на різній техніці, і на різних е, чудових та цікавих картах. Поки я розповідав тут чудові та цікаві історії, вже наш герой нахлопушив тисячу. Зараз, ну от мені подобається, якщо ти граєш на двохстволці, то треба з двох стволів е, палити, правда, от суперників. От просто це один із цих двох снарядів по-любому проб'є, мені здається так, так? Пробив тут двома пробив Бізонте. Чудово. Один ворог знищений, тисячу, майже дві тисячі настріляно. Тут, я так розумію, на вісімках ми граємо, так, бо я так поверхово подивився в новинах, що це за режим такий. Мені, до речі, мені цей режим сподобався. Якби він, ну це просто експериментальний, якби він не експериментальний був, то мені б дуже сподобався. Тут немає у нас прогресії, так, немає рангів, я так розумію, і ви не втрачаєте. Чи є тут прогресія, але ти не втрачаєш свої ранги, так, я так розумію. Ну, поправляйте в коментарях, експертні експерти. І граємо ми на вісімках. І там, я, я так прочитав, що деяка техніка не підходить. А я так розумію, що Преміум техніка все ж таки підходить, так? Яка техніка не підходить? Напишіть, будь ласка, в коментарі. А, напевне, артилерія не підходить, може бути. Так, ну поки я знову чудові та цікаві історії, свої думки вслух. Ми тут розхлопушуємо ворогів в хламіще, хоча у нас можуть ще бути проблеми, тому що, бачите, такі на Бурас. Бурас це небезпечний, так? Бурас небезпечний, хоч він один залишився, він небезпечний. Що наш герой шотний, що наш е, братіш шотний, сокомандовець на один постріл для Бураска. Отже, треба бути дуже зараз, треба, знаєте, як, вже все своє скіліще вмикнути і... Ну, ми ж граємо для чого? Для перемоги, правда? <laughs> Отже, не, не, після цього бою е, не перемикайтесь, так скажемо, на інший канал, так? <laughs> Продовжуємо дивитися, бо зараз буде ще і другий бій. А тут у нас зараз напруження, ну просто доходить до свого апогею. Отже, у нас дуель на дуель з імбіщенським імбіщем, один на один з Бураском. У нас два вороги знищено, у Бураска три вороги знищено. Хто з нас, з нас залишиться один? А в цьому режимі лише один повинен залишитися, <laughs> правда? Ну, наш герой знітився, наш герой не знітився, бачите, він так видивляється, звідки ж може виїхати зараз Бураск. Якщо він зараз буде захоплювати якусь точку, так, артилерійський удар або е, іншу якусь, е, ну, е, е, то я думаю, що ну, тоді вже ми, тоді вже наш герой зрозуміє, що де він, ага, все, захоплює він. Захоплює радіостанцію, так чи як вона називає, де я знітився, хотів сказати дуже красиво, але, а, вузол зв'язку, все. Хотів сказати дуже красиво, але знітився, забувся, як називається вузол зв'язку. <laughs> Сваріться на мене в коментарях. За все сваріться, але без злості. Так? Без злості та образ. Це, це саме найголовніше. Щоб у всіх завжди був, навіть коли ми сваримося, завжди був чудовий та поліпшений настрій, правда? <laughs> Ми ж по-доброму завжди сваримося. Так, він бере артилерійський удар. Він хотів взяти вузол зв'язку, щоб підсвітити, але потім думає, давайте так. Давайте я зараз візьму артилерію, і буде в мене така підмога артилерійська. Ну, видно, видно, що вміє. Так, тут навіть кваліфікацію не треба проходити, наскільки я зрозумів. Але, а дарма. Мені здається, дарма, бо я б з задоволенням кваліфікацію саме на вісімках пограв. І мені здається, що цей режим треба вводити, щоб і на десятках грали, і на е, вісімках грали. А, а ще й мені здається, щоб на всіх рівнях грали, правда? От щоб на всіх рівнях, ну на шістках, на сімках мало грають, то хай би пограли собі е, в режим натиск лайт, правда? Було б дуже класно. У когось ще не прокачана десятка, а тут раз ти прокачав навіть сімку. Так, з шостого по десятий рівень, щоб от були на кожному рівні, ти міг зайти, пограти в цей режим. А ну, вашу експертну думку, підтримаєте ви мене чи ні?
Розробники ж дивляться е, реплей від підписників, і вони так задумаються, правда? Ось він, все. Дуель на дуель, фінальна, не пробиває. О! Ну, у нас теж перевага, у нас два снаряди все ж таки. І він нас не пробиває. Нічого собі. А ми від Бураска, до речі, два рази танканули. О, силіще. Так, не нервуватися тепер, не нервуватися. Їдемо вже просто от в наглючу, так? Понаглючити зараз треба. Я так розумію, Бурас знітився. Він зараз десь від'їде. Десь зашкіриться. Ну, вогонь. <laughs> Це що було? Я казав, залишиться лише один, <laughs> а це нічия. Я ще в натиску нічиї не бачив, от чесно. Не, не, не було нічиї в натиску, ні разу. Ну, в реплеях від підписників то точно. Оце було круто. Ось цим чим цікавий оцей бій, так? Та чудовий вийшов. Це було дуже крутезно, дійсно. Один в одного вліпили. <laughs> Ну що ж, поїхали далі. Ну а наступний бій з нами грає Генералісімус на SHPTK TVP. Карта застава. Ну що ж, до бою. Так, ну я так чомусь <laughs> зрозумів, що е, так, ну це експериментальний такий івент, е, так скажемо, Натиск Лайт, так. Е, тут гравці, які в нього вирішили пограти, вирішили просто пофармити. Тому що грають всі на... Але, ну, наші герої грають на преміум техніці. Е, напевне, що треба з цим щось робити. Але, в принципі, в принципі, чому би ні, так? Ось, ну, лінія фронту, там же ж можна на преміум техніці грати. Чому тут не можна на преміум техніці пограти та пофармити? Ну, як варіант, ми теж свою поважну думку пишіть в коментарях. Це в нас що? Це в нас імбіще. Чому? Тому що перезарядка як з кулемета. Так? Тут, а, а, і тут, наскільки я пам'ятаю, фугаси дуже міцні. От хто не знає, так, хто ж, у кого є SHPTK, хто не знає, грайте на фугас. От просто грайте на фугасах. Дивіться, сто міліметрів пробиття, чотириста двадцять одиниць шкоди від пострілу. Просто хламіще розбивати, ти ж йому там і критуєш все, не поліпшуєш настрій супернику, так скажемо. <laughs> Так, так, бачимо, що велика, великими силами, по-, ну, де з'явилися, напевне, там і поїхали. А ні, не де з'явилися. Бачимо, що великими силами поїхали навколо оцих розвалин замку, так? Е, розвалин застави, так? <laughs> І це може бути проблема. Наш герой кличе на допомогу. Він ще не кличе на допомогу, він думав сюди поїхати, зустріти, підстерегти суперників. Але тут бачимо проблема, тут під'їхав Л Т Т Б і, ну, і ще й з підпалом дав. А у нас картонний картон. Ну, грати на SHPTK, мені здається, ще те задоволення. Треба обережніше грати, хоч у нас дійсно дуже нахлопушувальна гармата. Треба обережніше, тому що тут же ж, дивіться, тут же ж і артилерійський удар же ж можуть по тобі вліпити і на фул хп винести. Можливо, тут артилерійський удар не такий, як в десятках на натиску, що не такий міцний. Так, дивимося, щас, зараз фугасами лупашить, <laughs> бачимо, скільки вибив з Л Т Т Б. Чудово, два нуль по бою, не чудово, до речі. А тут уже не фугас. А чому? Ну я фугас, я б не фугаси зарядив, просто ліпив фугасами. <laughs> Тому що ми бачили колись давно-давно, напевно, десь рік тому е, надіслали перший бій на SHPTK, я ще й не, не знав, що це, що існує така м, ПТХ. Оце був постріл, оце було круто. <laughs> На дев'ятсот дев'яносто два. Оце було круто, зразу ж вподобайка. Зразу ж настрій поліпшується. Е, отже, хоч ми програємо один три, то все одно бойовий дух, так скажемо, піднімається. <laughs> Тож, е, про що я розповідав? Я розповідав чудову та цікаву історію, як перший раз е, мені надіслали реплей, е, саме на SHPTK, на карті Highway. Це я пам'ятаю, тому що, ну, такі танки цікаві, я пам'ятаю. І він на фугасах там перехлопушив, майже всю команду знищив. <laughs> Так? І, по-моєму, він ще не в топовому топі. Так, треба, треба зібратися, треба зібратися, влучати. Головне тут влучати, так? Головне влучати, нахлопушувати, вже нахлопушив три тисячі п'ятсот тридцять п'ять, так, це на вісімці. На десятках стільки не нахлопушують п'ятнадцять на п'ятнадцять боїв. Давайте згадаємо, скільки в нас в реплеях від підписників в натиску на десятках е, було найбільше нахлопушено демеджу. Мені здається, десь дванадцять тисяч. одинадцять точно було нахлопушено. Так. Сім ворогів не було, по-моєму, ні разу знищено. Отже, ну так як я вже почав нарешті, до, добрався я до цієї обнови, то давайте, ну, хочу сім ворогів, щоб було нахлопушено на вісімках лайт, так? Він ще ж там, по-моєму, до двадцять сьомого чи до якого числа буде тривати цей е, е, натиск лайт, <laughs> так, то? Ну, ще є у вас час, давайте сім ворогів знищено, або по нахлопушенню, ну це по прихлопушенню, або по нахлопушенню, щоб десь десять, ну десять тисяч не буде, то якщо сплюсувати всі, все ХП, а можливо і буде, буде, так? Якщо там будуть тяжі, по тисяча п'ятсот ХП, Ну, в принципі. В принципі, так. Давайте десять тисяч. <laughs> Такі побажання від гравця UA. чотири чотири по бою, вирівняли, все чудово. У нас брати ще теж нормально грають. Залишилося, що там у них, Бурас. І знову Бурас. Ну, Бурас дуже небезпечний, <laughs> це ми вже впевнені. Не хочеться в цьому бою нічиї. Я, до речі, я дуже вражений, як це так, нічия в натиску. Одночасно влучили один в одного. Це ж треба таке, так? Це таке, напевне, дуже, дуже рідко буває. Так, є в нас артилерія, треба збивати захоплення. Бо зараз ще ми... Бо я пам'ятаєте, як я проходив перший раз кваліфікацію, чудово збив. Проходив перший раз кваліфікацію, та перший бій я нахлопушую так же ж з усіх сил, стараюсь, думаю, покажу ж своє скіліщенське скіліще глядачам. І ми програємо, тому що захоплюють базу, а я був далеченько, і я чомусь теж не відреагував на це. Думаю, там же братіші повинні під'їхати, вони не під'їхали. Ну так, на когось, на когось сваритися, комусь сказати, що хтось винен. Ну, напевне, що все ж таки кожен гравець винен, так? <laughs> Тому що програє. Ну, це, знаєте, як, як буває так, як зазвичай. Про, зільється на перших хвилинах бою, а потім пише, ось ви всі, вино, ви всі винні, тому що мене прихлопушили, тому що ми програли. Так. <laughs> Ну, це я про це кажу. Отже, все одно і там я був винен, треба було... Я понадіявся на братішів, а треба було їхати вперед. Це я пам'ятаю. Я навіть про це і в відео казав. Ну, бачите, з пам'яттю в мене, в принципі, непогано. Але дещо буває і забуваю. Справді, багато дуже боїв записується. Зараз дали дві годинки часу, треба встигнути бої записати, <laughs> та, та ще їх обробити. Ну, це я так уже. Е, думки вслух. Я думаю, у вас така, така сама ситуація. Дуже важко зі світлом стало це. Я, я чомусь навіть і не, і не міг подумати, що літом таке може бути, щоб так без світла сидіти. Ну. Пишіть ваші думки також в коментарях. Ми, мені це не подобається зовсім. От просто не подобається. Дуже напрягає, я вам кажу. Ну добре, давайте далі по бою. Два вороги у нас знищено, чотири тисячі двісті вісімдесят п'ять настріляно. Ну так, десять тисяч ти не настріляєш, це я вже так щось... Я сам оце подумав, що я таке ляпнув. З-, вихлопушити сім ворогів вихлопушити можна. А нахлопушити е, десять тисяч ти не можеш, тому що твої ж братіші теж будуть пострілювати по ним, правда? І в тебе просто там ну, ну, не, не буде стільки хп. Давайте так, п'ять тисяч. п'ять тисяч зараз вже, напевне, буде у нас рекорд. Чи ні? Скільки там залишилось? А, ні, там, по-моєму, він шотний-шотний, так залишився, не буде. Давайте п'ять-шість тисяч, це буде дуже крутезно. Та й взагалі дуже цікаві бої, от як попередній бій, так, на об'єкті <laughs> сімсот третьому.
Я вражений, дійсно, я ну, такий в шоці сижу, я у шоці. Щоб в натиску в нічию зіграти. <laughs> Ну і саме так, саме од-, ну, щоб знищена вся техніка була і в суперників, і в нас. Це дуже рідкісна рідкість. Дякую, що надсилаєте такі реплеї. Я ж кажу, кожен бій дуже цікавий, по-своєму цікавий, правда? Так, а наш герой побачив, що цей бере точку, і зараз артилерійську, і зараз ми його тут об'єднаємося та прихлопушимо. Все. Тримаємо в напрузі ворога свого. Нервуємо його. Так. А його дуло не піднімається так високо. Братіш зараз на нього впаде. Все, падай, братіш, чудово. Ну і дайте нам ще нахлопушити трішки. Або прихлопушити. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.